Історія Йосипа, який, будучи в дуже скрутному становищі, він був кинутий до в'язниці, несправедливо звинувачений, раптом за один день отримує запрошення до фараона Єгипетського царства, до лідера найбільшої тогочасної держави. І от він стоїть перед фараоном. І фараон запитує його, каже: я чув, що ти вмієш тлумачити сни, і ти можеш роз'яснити мені, що мені приснилося. Йосип дійсно мав таку здібність від Бога, він мав такий дар. Але при тому всьому, що він мав дар витлумачити сон, він мав також і від Бога розуміння, як поступити в конкретній ситуації. Був сон, який тлумачився так, що 7 років будуть багатими, ситними, і 7 років будуть голодними. В принципі, Йосип міг на цьому зупинитися, витлумачити цей сон і сказати: досить, ось я тобі пояснив, царю, далі роби висновки. Але що робить Йосип? Він розказує сон і каже, будуть 7 років гарні, багаті, і будуть 7 років голодні. І ось що я хотів би порадити царю. Відкладай п'яту частину під час багатих років, і потім, коли будуть голодні, в тебе будуть накопичення, і ти зможеш прогодувати і людей, і себе, і народ. Він дає практичну інструкцію. Це була мудрість, яку відкрив йому Бог. І він побачив, як йому можна накопичити те, що б сьогодні назвали би подушкою безпеки, і пережити голодний період, маючи накопичення. Звісно, суть історії біблійної не про накопичення грошей в жодному випадку. Але як приклад ми бачимо, що Бог може дати мудрість в потрібний момент, коли все добре, назбирати, для того, щоб потім, коли буде важче, був оцей запас, на якому можна протриматися. Ось приклад того, як мудро, здорово і правильно користуватися фінансами і використовувати їх для власного блага. І, зрештою, Йосип це використав для порятунку багатьох людей. Бо завдяки тому, що були ці запаси, він міг послужити іншим.